Хто ж такий продавець? Продавець – це людина, яка знає абсолютно все про свій товар, вона закохана в свій товар, вона сама користується цим товаром і вона готова говорити про свій товар, про його унікальність, про його користь всім. Вона готова говорити про це постійно і завжди, тобто вже його продавати. А хто ж такий експерт? Зазвичай експерти думають, що вони творчі люди, їм достатньо лише виконувати якісно свою роботу і більше нічого не робити для збільшення клієнтів. Та це не так. Доки ви ще не маєте великої компанії та великого бюджету для того, щоб створити її, зараз ви є і експертом, і продавцем. Чим швидше ви навчитеся технікам продажів, тим швидше ви зможете отримувати більший дохід та збільшити кількість клієнтів. Тому саме зараз вам варто сфокусуватися на двох аспектах. Перше – це прокачувати свої навики, і друге, звісно ж, прокачувати навички продажів. І що важливого? Те, що експерт не повинен довго засиджуватися в ролі продавця. Чому? Тому що він швидко вигорить. Якщо експерт, творча людина, буде багато продавати, багато буде і довго буде зосереджений саме на продажах, то він буде вигорати і вже не зможе так якісно виконувати свою роботу. Тому найшвидше і найпотрібніший етап – це перейти із продавця до власника компанії. Як це зробити? Звісно, наймати людей, які будуть виконувати вашу рутину і, звісно, будуть продавати ваші товари.